Ось це вже підсохло, сухеньке. Ми можемо його сложити в копичку. От. А це ще ось сире. Ми його підсушимо.
У полтавському пункті перетримки безпритульних тварин Віктор Токар за допомогою вил просушує сіно.
Зараз на дворі тепло, ну десь воно до вечора в нас і підсохне. Ми його сложимо, накриємо тут, і будуть нам заготовочки і на зиму, і взагалі.
Сіно підсушують, аби утеплювати будки безпритульних тварин у холодні пори року, каже Олена Рагозіна.
Починаємо утеплювати з холодами, ну, з осені вже утеплюємо. Якщо йдуть дощі, то лапи мокрі і сіно пріє, воно промокає, його треба частіше змінювати. Тобто зимою, коли стабільний мороз, його йде менше. Тобто основна частина йде восени.
Сіно у пункт перетримки почали привозити відтоді, як на узбіччях доріг розпочали покіс трави працівники комунального підприємства ЖЕО номер 2.
Привезли дві великих машини сіна, ну, я думаю, ще одна або дві нам однаково згодяться. Тобто ми знайдемо, куди його розмістити, для того, щоб нам вистачило на зиму. Це дуже добре, що воно до нас потрапило, тому що зазвичай ми десь в кінці літа, восени шукали, хто б нам надав сіно. Так? Ну, тобто, може, фермери, може, ще хтось зверталися до волонтерів.
Трава на даний час дуже ж велика, тому ми її скосили. Потім десь кілька днів вона підсихає. Наші робітники її згрібають в копиці, як то кажуть, і тоді ми передаємо дані на КАТП, і КАТП вивозить цю траву.
Взимку кожну будку будуть утеплювати цим сіном, каже Олена Рагозіна.
Кількість сіна залежить від розміру будки. Тому є великі собаки, малі. На цю будку беремо десь стільки сіна. Якщо не вистачає, коли ми його розложимо, то додамо ще. Ми запихаємо його у будку і далі руками розложуємо по всій будці. Якщо не достаємо, піднімаємо кришку. Тобто тут їй вистачить з головою, щоб собака змогла залізти.
Як раніше повідомляв Суспільному секретар міської ради Андрій Карпов, траву на узбіччях доріг у Полтаві почали косити з 12 червня. Раніше цього не робили, бо не мали відповідних знарядь. До цього покосом трави біля доріг займалась харківська підрядна організація, яка використовувала свої мотокоси. Нині цим займаються працівники комунального підприємства ЖЕО номер 2. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.